<laughs> Це було так смішно, і от він.
Леді, ви неймовірно чарівні. Скільки хочете за ніч з вами, плачу готівкою.
Що?
Тихо, я бачила його у Форбс.
На обкладинці сподобалось?
Ага.
То скільки?
20 баксів.
20? Чому так дешево?
Це за мій коктейль. Ходімо, Мія.
Це було щось новеньке. Мене ще ніхто так не відшивав. Вона зачепила мене з першої секунди.
О, та я залишусь, мабуть.
Ти з глузду з'їхала? Добре, тоді гарного вам вечора.
Стій, стій, стій. Вона мене не цікавить. Мені потрібна ти. Ну ж бо, назви свою ціну.
У цьому житті не все можна купити. Ходімо, Мія, нам вже час. Міє. Ходімо.
Па-па.
Але в ту мить я знав, що скоро вона буде моєю.
То як ти кажеш його звати?
Секундочку. О, от стерва! То це був план, щоб набити ціну?
Ні, кицю. Мій план тільки починається.
Отже, колеги, зосередьмось на маржі. Ринок хиткий, але ми впораємось. Ось цифри.
Добре. А я проведу ніч з тобою.
У нас взагалі-то тут нарада.
То хай закриють вуха. М?
Добре, а що ти взагалі тут робиш?
Та що з тобою? Ти будеш спати зі мною чи ні?
Колеги, закрийте вуха. Що?
А я можу тільки сьогодні. І зранку мені буде потрібне таксі.
Цікаво. Ти мене заінтригувала. Але, на жаль, тепер, коли ти вже тут, у цьому дешевому одязі, з дешевим парфумом, і ця зачіска, я передумав, тому я пас.
Серйозно?
Отак.
Ну, якщо я не помиляюсь, то ти ж ніби мільйонер. Ну, тоді вдягни це тіло у сукню, яка тебе заведе. Упс.
Колеги, заплющте очі. Ей, хлопці, очі.
Роби, що хочеш з цим волоссям. Нанеси на цю шкіру той аромат, який тобі до вподоби. Ти ж сказав, що можеш купити все, що завгодно. То купи мені нову зовнішність.
Навіть коли вона сказала, що вона моя, все одно здавалося, що вона мені не належить. Що ж, мушу визнати, продавати ти вмієш. Беру. Скільки?
А давай порахуємо наприкінці.
Що? Ну, ти і жук, Гарольде. Але ти хоча б робив вигляд, так? Фух. Та щойно вона з'явилася, я занімів. Це була найкраща інвестиція, яку я коли-небудь робив. І усе це належало мені.
На сьогодні все, дякую. Що? Може, налєш вина своєму трофею?
Так, звісно, вибач. Ой. Вибач, я просто... Я мав би бути щасливим, я ж створив для себе ідеальну ляльку, але чомусь біля неї я весь час нервував, і все розвалилось. Повний провал.
Ти руками взагалі нічого не вмієш робити. Хіба що гроші рахувати, так?
Та ні, я просто... Да я...
О, ні-ні-ні-ні-ні-ні. А я сама це зроблю. Не хочу, щоб ти ще й на мене розлив.
Так, досить. Цих дивних ігор, чи що ти там задумала. Я заплатив за тебе великі гроші, ясно, дуже великі. Тож годі грати Джесіку Ребіт. І давай роби те, що маєш робити.
Що ж, великі гроші зводять з розуму. Почнімо із самого початку.
До речі, мене звати Кім.
О, так набагато краще. Я Бен. Але сьогодні для тебе я Біг Бен. Це все через тебе. Такого зі мною ще не було. Це через оті твої дурнуваті ігри. Я завжди маю все контролювати.
А що сталося? Наш маленький мільйонер перехвилювався? Виявляється, не все можна купити за гроші.
Ти не знаєш, про що говориш. Думаєш, мені подобається таке життя? Платити за секс на одну ніч? За одноразове кохання? Я роблю це тільки тому, що ніколи не матиму справжнього.
Чому так?
Бо коли люди дивляться на мене, вони бачать не людину, а банкомат. Дівчата ніколи не цікавляться мною, моїм характером, хобі, чимось особистим. Вони хочуть лише грошей. От я й плачу.
До речі, ти же ще не заплатив мені за вечір.
Звичайно, я знаю. Зараз візьму гаманець.
Мені не потрібні гроші.
Що?
А я хочу, щоб ти розповів мені про себе.
Не зрозумів.
Це мій гонорар.
Ми проговорили всю ніч. І з жодною людиною я не був настільки щирим, як і з Кім. Вона була особливою, а цей вечір безцінним. А ти вже йдеш?
Так. Мені час на роботу, тож.
Я думав, що ми поснідаємо разом.
Слухай, не подумай, що це через вчорашнє. З тобою було приємно говорити. Справді.
Так, я чудово провів вечір.
І я.
Пане, на вас там уже усі чекають на нараді.
У мене немає на це часу, я шукаю декого.
Але у нас можуть бути проблеми.
Які ще проблеми?
Проблеми в компанії.
Та годі, я ж бачив звіт. Усе просто чудово.
Репутаційні проблеми. Це через ту статтю.
Яку статтю? Що це? Самовпевнений нахабний тип, який думає, за маскою пихатого багатія ховається звичайна людина з купою комплексів, яка вважає, що може купити все на світі. Ніч з ним.
Пане, вона журналістка. Ось.
Я думав, що знайшов справжнє кохання, а натомість мене просто виставили дурнем.
Кім, це було неймовірно. Вітаю тебе.
Щиро дякую. О!
Браво! Ти пошила мене в дурні. Усі говорять про твою статтю.
Так, вона врятувала мене від звільнення, і редактори в захваті.
Прекрасно. Радий, що моє приниження допомогло кар'єрі.
Що? Про що це ти?
Думав, ти щира зі мною, а ти використала мене заради статті.
Чекай. А ти її хоча б читав?
Залишу це задоволення дурнуватим читачам.
Тоді я сама тобі її зачитаю. Він жива людина. У нього є почуття, бажання, мрії.
Та зупинись, не роби цього, годі вже.
Я не лишила йому свій номер тільки для того, щоб він сам мене знайшов і щоб ми могли побачитися знову. Того дня я його ненавиділа і хотіла помститись. А тієї ночі я закохалась. Знайди мене, Бене. І я з радістю піду з тобою на ще одне побачення.
Я був певен, що ніколи не знайду справжнього кохання і що доведеться змиритися з випадковими зв'язками на одну ніч. Але Кім усе змінила. З нею я нарешті можу бути собою, справжнім. То скільки за побачення?
Пляшка вина. Але наливатиму я. <laughs>
Добре.
О, от бачите, ми прямо зараз знімаємо для вас новий контент. Тому підписуйтесь і ставте дзвіночок.